Кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Ти ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав. І витри сльози, Поплачем після перемоги всі разом. І мирна тиша увійде кожен сон. А ти сії квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Баче дітям. І всі, хто хоче, вміє вільно жити. Всі квіти, жовті, сині, різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі. Наші вояки, додому, до родини і до щастя. Які вимолюємо в Бога за Росі. Всі хліб і квіти, суперечна пастя, багато сім, що вистачило всім.